Глядачі, добрий вечір! З вами я, письменниця, казкарка allalyutaya і мої для дорослих полтавські казки. Ви знаєте, я колись думала, що казки – це тільки для дітей. А потім побачила, як вони працюють із дорослими, з нами. Наш розум, наш мозок розслабляється, коли чує слово «казка», він перестає захищатись і контролювати. Тому я почала писати і для дорослих казки, не тільки для дітей. І тоді, ви знаєте, коли наш розум розслабляється, він перестає контролювати, захищатись і з'являється щось справжнє, тихе розуміння, відповідь, яку давно носиш у собі та не можеш прийняти або сформулювати. Мої полтавські казки для дорослих – це історії про життя, у яких можна побачити себе, бо всі вони написані з нашого з вами життя. Коли ми слухаємо казку, мозок знімає оцю напругу, і ми починаємо чути серцем. У цей момент людина може побачити те, що не помічала в своїй повсякденності, відповідь, знак, причину, яку шукала роками. На одному із моїх майстер-класів, де ми вчилися казати «ні», одна з учасниць на прослуховуванні такої казки для дорослих «Сила маленького ні» вперше зрозуміла, чому так важко їй було відстояти себе. Вона написала мені коментарі і телефонувала, дякувала за це. Казка – це не втеча від реальності, це ж ходить правда, наша власна правда. І, можливо, слухаючи одну з них, ви відчуєте, що щось усередині у вас стало на своє місце. Сьогодні казка «Сад думок». Читатиму про сад у серці, де ростуть і світлі, і темні думки. А чи у вас буває, що ваші темні думки витісняють ваші світлі думки, тобто негатив поглинає вас?
Тож, я пропоную, дякую, що ви вітаєте мене. Я зараз пропоную вам прослухати казку для дорослих «Сад думок». Налаштовуйтесь. Отже, це моя власна казка, яку я написала. Добрий день, <laughs> з усіма вітаюсь. І я приступаю до читання. Жила була жінка, і в її серці ріс сад. Щоранку на його ґрунт падали насінини, деякі яскраві й теплі, інші темні і колючі. Вони з'являлися самі по собі, приносились вітром новин, розмов, спогадів. Жінка довго намагалася висаджувати тільки світлі насінини. Вона думала, якщо не звертатиме увагу на темні насінини, вони зникнуть. Але що більше вона ігнорувала, то глибше вони проростали. Одного дня жінка прокинулась і побачила, що темні гілки оповели майже весь сад, витісняючи світлі квіти. Розгублена, вона звернулась до старого садовника, який проходив повз. «Як мені позбутися цих колючок?» – запитала жінка. Старий посміхнувся. «А чому ти хочеш їх позбутися?» Жінка здивувалась. Вони ж псують мій сад. Садівник сів на лаву і показав на один із кущів. Подивися уважніше. Темні рослини теж частина твого саду. Вони будуть з'являтися завжди. Але ти можеш навчитися доглядати за ними, а не дозволяти їм заполонити все навколо. Але ж як? Спостерігай, коли з'являться нові темні насінини, не поспішай їх виривати. Стань поруч, розглянь і запитай себе, чому вони тут? Про що вони мені говорять? І тоді ти зможеш вирішити, що з ними робити. Дати їм трохи місця чи дозволити їм розчинитись.
Жінка спробувала. Наступного ранку на ґрунт знову впали нові насінини. І світлі, і темні. Але цього разу вона не тікала від темних. Вона придивлялася до них, розуміла, що їх приносить вітер, і вирішувала, які з них поливати своєю увагою, а які залишити без живлення. І хоча темні рослини завжди залишалися частиною її саду, вони більше не заполоняли його. Тепер сад був гармонійним. І з того дня жінка більше не боялася своїх думок. Ось ви прослухали цю дорослу ситуаційну казку. Темні думки ростуть у серці і витісняють світлі. Що робити? Що зазвичай ми робимо? Або приділяємо їм більше уваги, або не приділяємо їм свою увагу. Що робити? Не ігнорувати, а спостерігати. Вирішувати, яким думкам надавати увагу, а які можна відпустити. Гармонія в саду і в вашому серці, прийняття своїх думок без страху. Любі глядачі, поставте собі запитання, що у вашому саду сьогодні потребує вашої уваги. На наступному тижні я пропоную вам прослухати наступну казку і задати свої питання. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, слухали, дуже активно приймали участь у чаті, он пишуть. Люди молодці! Вітаю всіх! З вами була я, письменниця, казкарка. Читайте мої книги на Амазоні, allalyuta. Відключаюсь.